Значить, як працює портал Varta.ua? В нас є два типи клієнтів. От як на Букінгу, наприклад, чи там як на Авторія, чи на OLX, чи в Кабанчика в Києві, чи в Убері. Значить, в нас є замовник, та людина, яка хоче купити авто. Замовники в нас створюють замовлення, пишуть: я хочу, наприклад, там Mercedes Vito, такий-то рік, така-то комплектація, така-то коробка передач, все, от все, що по авто треба, пишуть. Далі вказують обов'язково бюджет і створюють нас замовлення, я його модерую, пропускаємо, і воно в нас йде розсилка по тих виконавцях, які в нас є зареєстровані на сайті. Виконавці — це в житті фірми, це в житті юридичні особи, чи фізичні особи, чи ФОПи. Це ті люди, які займаються вже пригоном, підбором авто, доставкою, митні брокери так само в нас є. І тому от ми такі ніби як посередники, ну, ми сайт в інтернеті, як Booking, там, я ж говорю, чи там як OLX. Правда, звісно, ми не такі круті, як ці проекти, що я назвав, але ну, хочемо з такими стати. <laughs> Вот. І ще що хочу додати, який великий плюс, що коли ви створюєте замовлення на сайті Varta.ua, і коли ви проводите цю угоду, тобто, наприклад, до вас звернули, ви проводите у нас на сайті ніби невеличкий тендер. Ви сказали: от я хочу таке авто, такий бюджет і так далі. До вас люди подивилися, якщо вони бачать, що реальні хотілки, реальний бюджет, все реально, то до вас звертаються і кажуть, там, я такі-то, такі-то можу пригнати таку машину на таких-то умовах. Другий подзвонить, третій чи напише, ви поспілкуєтесь, когось одного виберете як виконавці. Далі, коли ви цю угоду проводите по Varta, ну, по сайті Varta.ua, там переписуєтесь, наприклад, фіксуєте всі основні домовленості. Наприклад, ми домовились за місяць, за такий-то бюджет, такі-то послуги, все включено, тоді-то оплата там і так далі. Ви це все прописали. І коли пригнана вам машина, то ви обмінюєтесь відгуками. І якраз ці відгуки впливають, у нас є система рейтингів на кожного виконавця, і ваші відгуки впливають на їхній рейтинг. Тобто, якщо ви дали позитивний відгук, то в них рейтинг збільшується. Якщо негативний, значить в них рейтинг падає. Таким чином, і от як ми будемо старатися навести, типу, порядок в цій всій сфері. Ми спочатку всі хочемо запросити на портал. Вони, звісно, не дуже то й хочуть іти, розумієте, бо вони вас кидають. Всім гарного дня, класика жанру, авто Швейцарії зайшов, написав. Я так думаю, він навіть не пише, а копіює, так? <laughs> Авто Швейцарії, ми з вами коли-небудь познайомимося чи ні? Вот. І вони не сильно то й хочуть іти до нас на сайт, бо вони знають, що коли вони накосячать десь, люди напишуть їм відгук, то вже вони в нас не струть цей відгук. Якщо десь так, то ще десь там можна буде. А в нас вони не струть, того вони і не хочуть до нас сильно йти, розумієте, в чому біда? І виходить, що це того мені складно побудувати цей бізнес, бо, ну, вони особливо не хочуть. Більшість недобросовісних, ми з вами вже про це говорили, І ці недобросовісні не хочуть іти. Бо я буду говорити, я буду висвітлювати цю їхню недобросовісність. Розумієте? Тому, до речі, один з методів, як їх перевірити ще на самому старті, на самому початку, як тільки у вас іде діалог, ви притираєтесь одне до одного. От тоді ви їм скажіть: "А давай угоду проведемо через Varta.ua". Якщо вони погодяться, супер, вот, це вже люди, які розуміють, що відбувається, так? І вони будуть старатися для вас надати кращий сервіс, бо вони прекрасно розуміють, що ви потім будете писати відгук. Але якщо вони зразу: "Ні, ні, ні, не надо, не надо, я не хочу, да хто така там Varta", там і так далі, багато різних історій вам розкажуть, чому ні. І от якраз це вас має насторожити, що вони прекрасно розуміють, що вони десь накосячать, і їм не треба, щоб ви про це говорили на всяких вартах там. <laughs> Їм треба, щоб ви десь тихенько поплакали собі і все, в подушку. І нікому про це не розказували.